Усіх вітаю, друзі, на своєму каналі. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, канал Життя на КДЗ. Друзі, у нас така погодка, тепленько вже, вночі був невеличкий морозець, десь -1, -2, але вже тепленько. Наразі я приїхала з міста біля 13 годиночки дня. Друзі, ну, наразі триває в нас іще тривога. Вечір учора був, ну, вкрай гучним, дуже гучним. Я, по-перше, коли почула звуки збиття дрону, то зрозуміла, що будуть летіти ракети, і вони полетіли, полетіли далеко не одна. Вибухи були потужними, вкрай потужними. У мене були і зачинені вікна, і зачинені двері, і я дивилася кіно не на маленької громкості, а так, ну, доволі було гучно у хаті. І то дуже гучні вибухи були, прям дуже гучні, хоча від мого району, від того, де я проживаю, це дуже далеко. Я не розумію, це вже декілька останніх разів, коли це бахкання. У мене таке, знаєте, враження, що десь близько прям коло мене, наче от-от-от десь близько-близько, хоча це дуже далеко. Чим вони гатять нас, ну, це вообще капець. Друзі, дуже-дуже дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю. Вони все одно працюють, захищають і нас, і наше місто, і нашу добру Україну. Друзі, сьогодні 19 грудня. Всіх поздоровляю, хто іменно сьогодні по-старому святкує День Святого Миколая. Всім мира, добра, теплого та ясного сонечка. Ну, погляньте, яке сонечко, прям ясне-ясне сонечко. Дуже класно сьогодні на дворі. Я прям в захваті від сьогоднішнього дня. Дійсно, не дощу, не снігу, нічого не прогнозують на сьогодні. Сьогодні день тепленький, ясний. Ну і дай боженько, що не буде нічого летіти, що буде тихенько, бо вже якось, ну, дійсно, вже ми всі заморились від цього, коли воно все закінчиться, хто його знає. Ну, будемо надіятися все одно на те, що наші захисники нас будуть захищати, і все буде добре, друзі. Ну що, друзі, я з'їздила у місто, як завжди, відвозила яйця, продала. Ну, я тільки під замовлення, бо у мене дуже великі замовлення, друзі, курі добряче несуться. Воно попереднє відео, я кому цікаво, подивіться, хто не дивився, чим я годую. Там ще є відео, Як обігріти курник без електроенергії. Ну, тобто таку курочки, хоч там і мокро, але вони все одно вийшли на вулицю, то сиділи у сараї, там сухенько, тепленько, вони їдять собі, гріються, їм там добре, але ну все одно виходять на вулицю, хочеться їм і по грязюки потоптатися, бачите, лазять. Я як туди до сараю йду, то я вдіваю, звісно, ось я зараз таких м'якеньких вугі, а то я вдіваю такі свої чуні-муні, щоб потім помити зразу до крана підійти, бо ну там дуже грязько, прям дуже грязько. У нас дощі за дощами, друзі. Все літо майже у Кривому Розі не було дощів, а це листопад, грудень, прям, ну вже задовбало оце дощі, оці вже досталь, хватить, вже хай якийсь проміжок, хоча б тижні зо два, щоб ну, було сухенько, бо ну, дощів було забагато, на мій погляд. Земля, я пробувала так вкопувати лопатою, то вона, звісно, промочилася прям добряче, добряче, дуже-дуже. Те, що воно ото за літо не промочилося, то ось за осінь та й за зиму, скоріше за все, промочиться. Хоча у нас не передають морозів прям таких. Один раз одну ніч у нас було мінус 9, і то опівдні вже стало чи плюс 8, чи плюс 10, щось таке, прям різка зміна температури. То один раз така мінусова температура була, то, друзі, тепленько. І оце їхала я сьогодні в маршрутці і глянула по прогнозу, що аж із 6 січня починаються у нас нічні заморозки, і то такі мінус 2, мінус 3. А мені 5 січня день народження, друзі. Я пам'ятаю, як мені бабуся розповідала, що коли мене забирали з роддому, то була дуже холодна погода, вітер, завірюха, сніг великий і дуже-дуже морозно було. А я вже ось оскільки праздную своє день народження, то святкую, то <laughs> ну, тепло, тепло, дійсно плюсова температура. О, ну, Масянчик мій хоче до хатки, зараз всіх позабираю собачок до хатки, котика, барончик там в хаті, як завжди. Хочу глянути, скільки температура. Ну, звісно, друзі, плюс 9. Ось, о, погляньте. Бачите, плюс 9. Це в мене ось лежить на дворі. На дворі градусник. Це я дивлюся температуру завжди мірочка. Десь Тайсон там побіг. Де він там побіг? Друзі, як завжди, кому ще треба насіння моїх сортових томатиків, будь ласочка, заходьте у відео, там, де продаж про насіннячко, там і Viber, там і моя картка, там у відео я розповідаю, які сорти, але багатенько вже таких немає, але я декілька додала, друзі.
У опису того відео про продаж насіннячко, полистайте вниз, там є відео про продаж насіння моїх сортових томатиків, і те відео продивіться, або просто навіть можете не дивитися, там іменно в опису цього відео я написала усі сорти, які в мене є на даний момент. Друзі, кстати, розсади у цьому році я не буду висаджувати, тобто сіяти на продаж розсаду, всі насіння підуть на продаж, бо величезні просто замовлення, не вспіваю фасувати. Ось сьогодні накупляла пакетиків для фасування насіннячка. Дуже великі замовлення, то не буде на продаж розсади, вибачайте, хто хотів, то замовляйте насіннячка і садіть самі. Будемо разом і сіяти, і все робити, все ж я вам все показую, все відкриваю. Ось мій город, кусінчик города, верніше, друзі, все зелено. То була померзла гірчиця, це після мінус 9 все одно вона оживає і добре зростає, і все, начебто і мінус 9 не було. То такого, друзі, ну такий це трошки хочу вам показати кусінчик города свого, бо ви завжди просите. Так, там воно у мене далеченько, бачите, все засипано листям із горіха. Там в мене посаджений часник. Хтось мені казав, навіщо ви його мульчуєте, він піде в ріст. Нічого не пішло в ріст, не придумуйте, друзі, наоборот. Це дуже класно, коли часничок мульчується, він і там сохраняється волога. Я ніколи не сапаю, не прибираю бур'яни, бо їх там немає. Проходить лише пір'ячко часнику, а все замульчоване і бур'ян там попросту не росте. А те листя, яке у мене мульча йде, вона перепріває за сезон і дає ще плюс великий досталь вітамінів, макроелементів, тим ж, ну, те, що потрібно чесничку, і виходить гарні врожаї. То от такого. Так, ну що, друзі, зараз вам покажу, що я купила і по яким цінам. Так, все, друзі, не буду тут нічого на стіл стелити, бо вітер і воно тіліпається, просто покладу та й майсанчик, наразі тут немає нічого. Так, по-перше, друзі, мені треба було обов'язково з'їздити в магазин Тада. По-перше, в мене закінчилася бумага, я ось купую самі найдешевші зошити, 3 зошита купила тут в клітиночку, вони 60 листів, да, 60 листів, виходить, в клітинку. Я 3 зошита купила, вони по 15 з копійками, вони дуже дешеві, я їх ріжу на кусінчики і пишу назви Сортових томатиків. Оце я 3 зошита купила. Потім та Масянчик, ну що ти будеш, зошити їсти чи що? Потім накупляла, оце ж я купую пакетики, друзі. У Тада в основному, бо там вони отакі іменно, які 40 на 60, тут 100 штучок, вони коштують 14 з копійками. Ну ви бачите, чудо ти моє, ну що ти хочеш? Я купила в одному Тада на площі Визволення, було 8 пакуночків, і у них більше не залишилось. І поїхала ще на Балхашську, там ще одне Тада є. І ото поїхала туди, там ще, друзі, купила 8 теж. І спросила, кажу, є ще у вас там на складі? Вони кажуть, немає. Ну, тобто таке, ну нічого, друзі, це дуже мало мені, то я буду докуповувати в других магазинах. Просто в других магазинах я вам вже казала, моя зіронька. Там, ну, вони дорогі, вони і по 30, і за 30, ну, то в Тада самі найдешевші, то скільки є, скільки я там ото й купую. А замовлень все одно, друзі, багато. То отакого, в мене, хто не знає, насіннячка 20 насіниночку пакетик коштує 20 гривень. Але в мене не в одному пакетику немає 20 насінинок. Я завжди кладу більше, ну, як для себе. І у мене є і низькорослі, і смугасті, і чорні, і білі, і розові, і рожеві, і червоні, і високорослі, і низькорослі, і все, що хочете. В общем, дивіться, читайте і замовляйте, друзі. Ще, друзі, ну, в общем, мене не буду сумки всі ці пакети витягати, бо все одно до хати заходити. Так. Зайшла ще, друзі, я в аптеку, бо в мене вже почалися проблеми з нирками. У мене десь такий проміжок часу, десь кінець листопада, початок грудня, ну, проблеми з нирочками, вони починають воспалительний процес проходити і, ну, в общем, треба пити ліки. То я купила уролісан, отакі крапельки, вони на цукор капаються 3 рази на добу. Це перед прийомом їжі треба. То оце я купила 280 гривень, оце флакончик з копійками. І купила ще чай, друзі, отакий нефрофіт. Отакий, друзі, це ж додаток буде до оцього лікування. Дуже, дуже класний, кстати, оцей чай. Кстати, друзі, оцієї фірми я вам колись показувала, я вилікувала дуже страшний кашель. У мене навіть ліки ніякі не допомагали. Біля 2 тижнів я пила ліки, мені не допомагала. А чай купила отакої фірми, він називався Бронховіт. Во. І дуже мені класно він допоміг. І він смачний, кстати. Знаєте, бувають трав'яні чаї, от, ну, я не дуже їх полюбляю, якщо чесно. А ця фірма дуже, ну, смачні виготовляє. То оце я в аптеці купила. Так, друзі, потім Потім, ну, пішла, зайшла в Салтіковський магазин, там купила отакі кості по 2 гривні, друзі. Це дві костомашки залишилось. Це я купила багато, я завжди купую багато, я вам показувала і розказувала, я безхатніх тваринок годую. Я тільки що там нагодувала, а це дві костомахи залишила Тайсону і Мірі. І, ну, воно, і Масянчик щось воно полиже, погризе трохи. <laughs> Оце 2 гривні кіло за отакі костома. Ну, це свинячі, друзі. Зайшла в м'ясну мануфактуру, я вам казала, що там говяжий жир, там обрізі, оце, ну, воно таке, класна штука, по 5,90 я там купую за кіло. Але їх, скільки я ось уходжу, я якось, ну, не в той час приходжу, то, ну, немає вже, чи порозбирали, чи ще немає, то я оце зайшла, купила хоч ці кості. То отакого. Далі, друзі, зайшла в АТБ, на акції отакий котячий корм 125 гривень з копійочками. Я його купую, коли він по акції. Собакам я накупила багато цієї фірми, то отаке. Купила таке масло, друзі, на акції 70 з копійками. Блін, дуже дороге масло сливочне, ну, вершкове. І тут 72%, тільки не 83%. Ну, ціни, звісно, на вершкове масло капець такі страшненькі. Морквину одну купила, отаку, вона солодка з таким тупим кінчиком. На зажарку, в общем, мені треба. Була одна штука, мені більше не треба. 25 з копійками за кіло. І купила дві цибулини, друзі. О, а де моя одна ще цибулина? А, ось такі дві цибулини, обичні. Бо вона така погана, якщо чесно, в тебе гнилкувата. Оце біля хвостиків, оце єлі я дві штуки вибрала, я більше взяла, дві штуки єлі вибрала. По 12 з копійками. Ну, хоч ціна так радує. Ціна, звісно, казали, що вона буде чуть ли не по 80 гривень, а вона, бачите, яка дешева. Потім купила Мірі і Тайсону такі бублички, вони дуже люблять, 30 з копійками. Ну, та й сама, може, щось погризу. А, і ще, друзі, йшла по пішохідному переходу, і там на площі Визволення, як виходиш з пішохідного переходу, з підземки, там жіночка торгує пиріжечками. Я вам вже якось розказувала. То вона тільки у духовці готувала пиріжечки, купляла по 15 гривень. А це вона вже почала і отакі смажені, такі смачні. Я з капустою купила по 20 гривень, величезні. Друзі, якщо чесно, я, ну, от на сковорідці я не дуже вмію готувати такі смачні пиріжки. У мене такі не виходить. То я оце купила 5 штук на 100 гривень, та і то, знаєте, якщо собі там трохи приготувати, і те, і те надо, і півдня потратити на це. А так я воно купила 100 гривень, мені на хтось наскільки хватить. Що це?
Я ж не з'їм зараз оце сама. Це така, ой, друзі, ще я звиняюсь. В Тада зайшла та купила нітроамофоску. Ну, в Тада вона дорога, вона 88 гривень кілограмова. Це та, що 16, 16, 16. Це тут що азот, фосфор і калій в рівних пропорціях. Я її обично сиплю до лунки, коли помідорчики висаджую по чайній ложечці. Ну, буду показувати, друзі, коли настане час, коли будемо сажати, сіяти, все, друзі, я ж вам показую. То це я просто вам показую, щоб ви знали, які добрива я додаю. На базарі дешевше, на базарі 55 гривень отака обична, я на неї кажу, а та, що з повишеним калієм, та 50 гривень. Ні, наоборот, 50 гривень отака обична за кіло, а 55 гривень та, що з повишеним калієм. Ну, там різні пропорції самих елементів. Ну, на базарі, коли я буду, хто його знає, а це вже я знаю, що в мене є. Хай і трошки дорожче, але я покладу і в мене є. Це, звісно, пачки, це таке. Тьфу-тьфу-тьфу, на раз, два, три. Це дуже мало мені. Я ще як поїду на базар, на центральну міський, я там купляю у нас в Кривому Розі, на розвіс вона продається. То, звісно, ще кіла два треба докупити, а то й більше. Бо я хочу ще і під деревця трохи покидати, і під кущики, ну, підживити, друзі. І органіка, і мінеральні добрива, я і те, і те. Без цього, ну, друзі, без обробок, без добрив нічого в нас не росте. Це вже кожен розуміє, тим паче, ну, таке у нашій країні коїться, там хто його знає, що з цими вибухами воно йде в атмосферу, то болячки за болячками, шкідники за шкідниками, то таке ось, бачите, що воно таке чудо, воно і не вміє ту величезну кістку гризти, але гризе, бачите, але гризе, воно, ви погляньте, що воно оце робиться. Ще й тріскає зубами. Ну, ви бачите? А Міра теж хоче, теж хоче. Щас дам, щас дам. Тайсон! А де Тайсон? Зірочка моя, Тайсон! Тайсон! Куклунчик мій. Ой, мою зойку, воно щось хромає. Вже з Мірою поцапалися, то, навірно, щось там чи покусалися, чи що вони. Друзі, всім велике дякую за перегляди. Дякую всім, всім, дуже вас люблю, ціную. Всім самого-самого найкращого. Всіх-всіх ще раз із Днем Святого Миколая. Дай Бог, що все буде добре. Та все буде добре, друзі. Слава Україні!